Rock? Now what is that, some kind of joke?
Some kind of joke? Jekit легенда, запомни! Куда похуй?
Та вперед дивись. Жека ніби з Дізордера ще з першого.
Номер 21 готовий до старту.
Як з Дізордера.
3, 2, 1, старт!
Це норм?
Блін, я десь камеру загубив. Ладно.
Давай я пошукаю, з'їдь в сторону.
Що там, Jekit?
Що, кермом зачепив?
Та знесло мене.
Поки не руці.
Хірово відштовхнувся від керма. Блін, десь надірвала Кріплення камери.
Яка вона чорна була?
Така чорно-сіра.
Там же щось я не бачу, може, десь вона скатилася в траву туди?
Ну і від... Я врізався, і від удара вона влетіла. Тут десь камушек мене подбив. Ого, їбать, я в'їбався.
Обережно.
А, все, вона все, я знайшов. Я знайшов камеру. Да, я тут, короче, закрешив в цьому місці. Тут, короче, мене знесло. Тут ж багато живих каміння, в мене колесо переднє ушло. І я влетів в це дерево. От. Оце слід. Це, короче, я здер байком. Так. Тут трошки коцнувся, наче живий. Це перший кваліфікаційний спуск. От.